Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Тенісна тема у нас в цьому відео, як уже за традицією повелось, в кінці тижня, коли закінчуються одні турніри, і ми очікуємо з початку, з понеділка, з початку наступного тижню наступні турніри в світі великого тенісу, я даю е, такий відеоогляд, в якому ми, заглядаючи наперед трішки в майбутнє, е, вивчаємо турніри наступного тижню. Таким чином, я так і назву цей відео «Тенісні турніри наступного тижню», е, починаючи з тридцять першого березня, теплого Олекси, свято наперед вітаю, і вже до п'ятого, включно п'ятого квітня. Вмощуйтесь зручніше, я буду старатися, намагатися якомога швидше і лаконічніше висловлювати свої думки і доносити до вас інформацію. Отже, друзі, нагадую, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось прямо ось тут під цим відео і прямо зараз. І також хочу нагадати, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Вдячний всім вам. Наступного тижня з понеділка основна частина і основні турнірні сітки стартують у одному, але досить непоганому для рангу дабл ю ті ей п'ятсот на особливому ґрунті у жінок. Це Чарльстон, Сполучені Штати Америки. Тут, друзі, чому я сказав на особливому ґрунті, тут темний ґрунт, особливий ґрунт, який, ну, майже практикується лише в Сполучених Штатах Америки. І е, до цього паралельно будуть проведені три приблизно рівносильні турніри у чоловіків е, серії ей ті пі двісті п'ятдесят. Це турнір там само у Сполучених Штатах Америки ґрунтовий Х'юстон, ґрунтовий Маракеш в північно-африканській країні Марокко. Відбудеться він. І в Румунії ґрунтовий так само Бухарест. Всі чоловічі турніри розряду двісті п'ятдесят. Ось з них і почнемо. По декілька речень по кожному турніру і перейдемо до дівчат. Отже, з понеділка в американському Х'юстоні на ґрунті зустрічаються і будуть представлені наступні більш-менш нам з вами відомі, симпатичні і е, топові тенісисти. А саме Томмі Пол, американець Пол, і Тіафу. Це головні претенденти. Далі йдуть чилієць Табіло, ще один місцевий представник Тін, Лернор Тін, по-моєму, так його звати. Кажись. Австралієць, представник Австралії Томпсон, е- японець Нішікорі, Накашима, ще один американець Мікельсен, Гірон і представник Аргентини Етчевері. Це саме ті е, тенісисти, чоловіки, на яких е, я вважаю, що треба звертати увагу і які хоч в якій-то мірі можуть вплинути на цей турнір. Навряд чи хтось інший е, замахнеться на перемогу у цьому турнірі. Нагадаю, у минулому році тут саме на Х'юстоні в фіналі грали також два американці Шелтон і Тіафу. Тобто Шелтон виграв у Тіафу. І володар минулорічного титулу в Х'юстоні саме Шелтон. В зв'язку з тим, що Шелтон поки що я його не бачу в Х'юстоні, взагалі на цьому тижні, так, перевіряємо, немає. Не бачу я Шелтона, то свій фінал потрібно захищати саме Тіафу.
Це що стосується Х'юстону. Переходимо в Марракеш. Це один з найбільших мегаполісів Марокко, північноафриканська країна. І саме в цьому місті Марракеш одноіменний турнір розряду ей ті пі двісті п'ятдесят. В минулому році Маттео Берреттіні виграв цей турнір. Я дивлюсь, його тут немає. Перевіряю ще разу. Можливо, буде уточнення, або ви знаєте іншу інформацію. Поки що я не бачу тут взагалі Берреттіні. Тут є із більш-менш впливових і відомих, і топових. Це Музетті, Грікспур, Сонего, Борхеш, Мюллер, Бергс, бельгієць Бергс, Карбона Буено, Карбальо Буено, вибачаюсь, Вукіч і Нагаль. Можливо, якось вплине на цей турнір Індус. Ось такий не дуже такий яскравий, як бачимо по представникам турнір. Але ж оце мене е, наводить на якісь думки, що Берреттіні, минулорічного переможця, нема. Можливо, е, в Майамі з ним щось трапилось. Але ж він дійшов до чвертьфіналу мінімум. Не розумію поки що. Будемо з'ясовувати разом з вами. Потрібна ваша допомога. Ну і нарешті Бухарест. Я так думаю, що Бухарест і Х'юстон більш такі потужні, хоча так само, як і Марракеш двісті п'ятдесят. Але все ж таки більш престижні все ж таки Бухарест і Х'юстон. Так от, Бухарест дуже сильно представлений латиноамериканськими і іспанськими тенісистами. Тут у нас є, а, і італійцями. Баес, Каболлі, Мартінес, Баутіста Агут, Навоне, також Кецманович, Харрі, Ніколас Харрі, чилієць, Джумхур, Д'єр'є, Маржан, Ботік Ван де Зеншульп. От такий, я вже вивчив його прізвище. Ван де Зеншульп. Ну і Ніколос Басілашвілі, також за ним будемо слідкувати і вболівати. Ось такі е, дійові особи по Бухаресту. У минулому році, дивіться знову, виграв Фучович, а його нема. Бачите, о, у Х'юстоні Шелтона минулорічного переможця нема. У Маракеші Берретіні минулорічного переможця також нема. І так само, така сама картина у Бухаресті. Фучовича нема. Я, чесно кажучи, такого не розумію. Значить, ці тенісисти не хочуть підтримувати і, як то кажуть, з, добавляти в рейтингових балах по відношенню до минулого року. Ну, тільки так я це розцінюю. Добре, по чоловікам поки що все. Я представив вам три більш-менш турніри, на які ми, можливо, не з першого кола, а там далі будемо все ж таки звертати увагу. Хоч якусь, але обіцяю, ну, як мінімум з чвертьфіналів точно будемо звертати. А головна наша увага і наші погляди будуть прикуті до єдиного на наступному тижні турніру розряду п'ятсот. Це е, жіночий дабл ю ті ей Чарлстон на особливому ґрунті. На чорному, як то кажуть, на темному ґрунті. Бо він набагато темніший, цей ґрунт, майже такий темно-коричневий він. Але даже темно-сірий. О, отак буде правильніше. Ось тут уже е, серед жінок більш-менш представлена еліта трошки, е, топові тенісистки, і друга, третя десятка, і перша сотня трошки, бодай, да, і представлена. Отже, минулого року Чарлстон виграла Коллінз. У фіналі переграла вона Касаткіну. шість два, шість один. Дуже впевнено. Деніел Коллінз переможеця. Дивимося, у цьому році вона буде, до речі. Оце вже класно. Буде понаблюдати за нею, як вона буде підтверджувати свої турнірні і рейтингові бали. Е, окрім неї, Дивимося, Касаткіна також фіналістка буде. І е, крім фіналісток, будуть також по значимості називаю. Джесіка Пегула, Сполучені Штати Америки. Медісон Кіз, Сполучені Штати Америки. Емма Наварро, так само співвітчизниця е, Пегули і Кіз із Сполучених Штатів Америки. Іспанка Бадосса. Е, сказав я вже, Касаткіну назвав. Шнайдер буде ще. Е, також представниця США Анісімова. Далі бразиліанка Адат Майя. Представниця Казахстана Юлія Путинцева. Путінцева, будемо також вболівати. Хоча ми знаємо, звідки там ноги ростуть і коріння. Але дівчина вибрала Казахстан. Наша українка за корнями, але давно вже переж... мешкає її родина в Латвії. Це родина Остапенків. І донька, колись то я пам'ятаю її батька. І він з Запоріжжя сам. Олена Остапенко. Далі, друзі. Олександрова, Френх, Мертенс, Лінет, Калінськая Крюгер, Кенін, Лулу Сун, Бенчич, це дуже важливо, Стернс. Так, перевіряю. Ангеліна Калініна. Нарешті одну україночку нашу я побачив. Оце вже тішить. І Кеті Волинець. Оце із таких дівчат, які більш-менш можуть повпливати на цей особливий, специфічний ґрунтовий Чарльстон, я назвав. Хто перемагав наступного минулого сезону, прошу вибачення, я також назвав. Ну, кажись, такого, щоб важливого, мабуть, усе, друзі. Ще залишилося важливе нагадування. Хто, може так трапилось, хто не підписаний на наш канал, підписуємось, підтримуємо нашу спільноту MASTER CLASS. Обов'язково, друзі, до вас таке прохання. І нагадую, що ваші суперові Вподобайки і дуже такі об'ємно змістовні коментарі – оце і є сама рухома сила для рекомендацій і е, подальшого просування, пропагандування наших е, контентів, наших відосів з мастер-класу. Друзі, це дуже важливо. Тому я завжди вас буду тисячі разів дякувати за це. За вашу підтримку, вашу активність. Не забуваємо. Дякую. Е, нібито про все довів. Буде чотири більш-менш такі заслуговуючі нашої уваги турніри. Я про них вам розказав. Можливо, я щось десь впустив, то ви мені завжди допоможете в коментарях, підкажете. Чекаю на вашу допомогу, друзі. Е, ну, нагадую, я завжди дивлюсь прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Ось прямо тут. Ну і якщо є якась інформація, яку я хочу продублювати, то я всі е, контент, весь матеріал залишаю і всі мої новини, плани, про все я публікую у телеграм-каналі. Наш телеграм-канал так само називається, як і YouTube канал Майстер-клас. І посилання до нього ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Зауважу, друзі, тут є посилання на мій дачний сад-город, тема YouTube канал. Долучайтесь, кому цікава тема врожаю, секрети дачні, садові, огородні. Долучайтесь, друзі, ласкаво просимо. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Слава Україні, слава З С У, слава нашому багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!